Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko, і ви на моєму каналі Навчання перед монітором. Це наше відео буде присвячено роботі із растровим графічним редактором хмарним Photopea. І ми спробуємо за допомогою цього інструменту виконати невеличке практичне завдання, таке навчальне, на перший погляд дуже просте. Але виконуючи це завдання, ми будемо використовувати певні інструменти і варто із цими інструментами познайомитися. Отже, завдання таке: нам потрібно для майбутньої інфографіки створити невеличку заготовку, намалювати коло, яке розділене на 4 сектори різних кольорів. Отже, розпочнемо. Відкриємо ресурс photopea.com і створимо новий проєкт. Замовник нам сказав, що наша інфографіка має бути на аркуші А4, тому виберемо із запропонованих шаблонів шаблон групи «Друк» і там оберемо А4. Тло порожнє. Ну, власне кажучи, якби ми малювали щось інше, ми могли б із групи шаблонів щось вибрати готове. Ну, але нам потрібно створювати самостійну інфографіку, тому просто тло біле, кнопка «Створити». Ось ми бачимо, що створена у нас заготовка. У мене вже налаштована екранна лінійка. Це ось оця ось ділянка екрану, так, яка нам показує, дозволяє подивитися розташування наших об'єктів і дозволяє скористатися напрямними. От напрямні – це якраз той інструмент, який допоможе нам все красиво і грамотно зробити. Ну, перш за все, зауважу, що напрямні ми можемо додавати за допомогою прийомів перетягування самої екранної лінійки на потрібну позицію на нашому аркуші. Ну, от яким чином: захопив мишкою і, не відпускаючи, потягнув. Ну, до речі, транспортуючи оцю ось річ, ми можемо встановити, бачимо, до речі, висоту, да, зміщення від нуля. От, наприклад, там 200 пікселів треба встановити цю напрямну. Ну, так само і вертикальна напрямна встановлюється. Зверніть увагу, що насправді точно позиціонувати напрямні у такий спосіб не дуже зручно і, мабуть, неможливо. От. Тому є інший спосіб додавання напрямних. <clears throat> Ми використаємо вкладку перегляд, ну, точніше, рядкове меню «Перегляд». І тут у нас є вказівка «Додати напрямні». От, і нам потрібно вказати, які напрямні ми додаємо. Ну, наприклад, 200 по горизонталі, 200 по вертикалі.
Ось у нас є такі напрямні. Тепер вони додані точно. Ну і, мабуть, треба зрозуміти, що це розмір не в міліметрах, не в сантиметрах, це в пікселях. І давайте ще додамо напрямні. Ну, наприклад, 2200 і там, і там. Так, а що це у нас так трапилося? У нас, виявляється, ті напрямні, які ми додали, вони просто змінили місце розташування. Так. Ну, у цьому випадку, мабуть, варто додати напрямну. От, і вказати, що ми додали напрямну. Ага, їх через кому треба вказувати. От, 200. І тут також 200 і кома. От таким чином ми додали по дві напрямні. Зверніть увагу, що за допомогою цих напрямних ми абсолютний квадрат обмежили. Так? І тепер, створюючи коло, ми будемо прив'язуватись до цих напрямних. Як же ми можемо створити коло? І для цього у нас є відповідна панель інструментів ліворуч. Так? Ось у нас є інструмент прямокутник. Якщо ми просто клікнемо по цьому інструменту, то у нас буде можливість додати прямокутник. От бачите, це досить просто робиться. Зверніть увагу, що прилипання відбувається. Да? Точно. От, але прямокутник нам не потрібний. Ми виберемо видалення шару цього. Нам потрібне коло. Коло ми знайдемо і саме тут, там, де і прямокутник, але треба не просто клікнути, а потримати трошечки мишку, і з'явиться додаткове виринаюче меню, де ми можемо обрати еліпс. От, і таким самим, за тією ж самою технологією, от ми створили абсолютне коло. Ну, коло у нас створилося зафарбоване тлом переднього плану. От, дивлячись от сюди, ми можемо побачити, що це чорний колір, але ми можемо стан справ змінити, використавши для цього відповідно меню налаштування фігури ось угорі. І бачимо, що заповнення також чорним кольором, ми можемо це змінити. Ну і обведення відсутнє. От давайте ми приступимо до зміни. Розкриємо спадний список, ну і виберемо, наприклад, червоний.
Ну, а обведення виберемо чорний у 5 пікселів. Нехай буде. Так. Отже. Заповнення червоне. От, і обведення в 5 пікселів. Добре. Ну, у нас випадково додалося ще одне коло, ми його також знищимо і залишили лише червоне. Ну, оскільки у нас будуть сектори і будуть вони різнокольорові, то є сенс розділити оце коло на частиночки, от, на сектори, власне кажучи, і пофарбувати. Це один із найпростіших способів. Давайте ми спробуємо це зробити. Очевидно, для того, щоб грамотно розділити коло на сектори, нам потрібно знову ж таки скористатися напрямними. Додамо ще напрямну. І, наприклад, це буде 1200. І також тут буде 1200. Окей. От ми бачимо, напрямні додано. Тепер нам потрібно, власне кажучи, провести поділ. Ми можемо використати інструмент пензлик, встановити йому за допомогою ось цього інструменту, відповідно, товщину у 5 пікселів. От, і просто намалювати. Яким чином? Пензлик вибрали, клікнули. Ага, і бачимо повідомлення. Шар не можна редагувати. Вся справа в тім, що коли ми з вами створюємо фігуру, вона у нас, ну, скажімо так, у такій хитрій формі перебуває, що це начебто і не растрове зображення. Нам оцю фігуру, бо ми можемо її змінювати, да, коли виберемо знову ж інструмент, от, і клікнемо, то побачимо, що налаштування ми можемо змінити, розташування ми можемо змінити. Так от, щоб Оця ось фігура перетворилася на масив пікселів, на растр, так? Нам потрібно растеризувати шар. І клікнемо правою кнопочкою миші, виберемо вказівку по, власне кажучи, по назві шару, так? Отут. І виберемо вказівку «Растеризувати». І тепер ми можемо абсолютно спокійно на цьому растрі щось малювати. А ми будемо малювати, що ми проведемо лінію. Клікнемо у верхній точці і, утримуючи клавішу Shift, клікнемо у нижній точці. І таким чином лінія намалюється. Ну, що вона намалювалася, давайте ми можемо перевірити, якщо, знову ж таки, промасштабуємо. І побачимо, що дійсно лінія намалювалася. І так само намалюємо лінію від оцієї точки. І, утримуючи Shift, клацнемо в оцій точці. І побачимо, що лінія ще раз намалювалася, і тепер нам напрямні начебто і не потрібні, ми можемо їх прибрати. Очистити направляючі, і бачимо ось отаке зображення. Перший крок ми виконали. Ми намалювали коло, зафарбували його якимось кольором і розділили на сектори. Наступний крок. Ми зможемо сектори пофарбувати у різний колір. І для цього ми будемо використовувати інструмент, який називається виділення, причому виділення за допомогою чарівної палички. Ось цей інструмент. Працює він дуже просто. В якомусь секторі я клікну і так, вибрав. І бачимо, що в результаті кліку цей сектор виділяється. Власне кажучи, те, що нам і потрібно. Тобто, в чому полягає робота чарівної палички? Вона визначає сукупність пікселів, які поряд одного кольору, і їх виділяє. Для того, щоб зафарбувати виділений сектор якимось кольором, нам необхідно, по-перше, вибрати той колір, яким ми захочемо фарбувати, ну, наприклад, синій. Зробити його кольором переднього плану, так, і використати рядкове меню «Редагувати». Тут у нас є вказівка «Заповнити». От, і виберемо, що заповнювати треба кольором переднього плану. Натиснемо на ОК. От, і побачимо, що той сектор, який ми виділяли, він заповнений синеньким. За тією ж самою процедурою, за допомогою чарівної палички, виділяємо інший сектор, змінюємо колір.
яким ми будемо зафарбовувати. І те ж саме редагувати, заповнити. Окей. Виділимо інший сектор, змінюємо колір переднього плану. Окей. Редагувати. Заповнити. Окей. І ось таким чином ми з вами розфарбували коло, поділили на сектори різнокольорові і таким чином заготовочку для нашої інфографіки зробили. Все це дуже гарно, але нам потрібно зберегти нашу роботу, зберегти її у файлі. І таких файлів ми можемо отримати декілька. Справа в тім, що Photopea підтримує різні типи зображень, і рідним для нього типом є формат редактора Photoshop. Ось де він, зберегти як PSD, ми бачимо, так? От, і нам потрібно буде надати доступ до нашого диску. Я маю на увазі так, зображення, виберемо теку зображення. От. Отут напишемо замість новий проект назва. Угу. Так. І натиснули «Зберегти». От. Це, скажімо так, формат нашої заготовки. А якщо ми хочемо потім цю картиночку десь вставляти, тобто фінальне зображення, тоді нам потрібно виконати трошечки інші вказівки, файл також, але вже не зберегти чи зберегти як PSD, а експортувати. І тут ми можемо обрати, у які формати ми можемо експортувати. Я раджу вам використовувати PNG або JPG. PNG, якщо нам прозорість потрібна, JPG, якщо це зведене зображення з якимсь тлом. Отже, виберу PNG. Побачу такий от діалог. Можу змінити назву навіть, якщо це потрібно. Да? Ну, наприклад, уже це не заготовка, а інфографіка.
І можу натиснути "Зберегти". І тепер у мене є і файлик типу PNG, який я можу використовувати як графічний файл для якихось там електронних видань або для розміщення на сайті. От. Підкреслю, PSD я можу продовжувати редагувати далі з підтримкою шарів, з підтримкою всіх інструментаріїв. PNG — це файл уже результуючого зображення. Звичайно, я також його можу відкрити у Photopea, але вже тоді редагувати мені його буде трошечки складніше. Тобто він не буде складатися із шарів. Ну, окей, ні, Photopea, PNG, мабуть, буде складатися із шарів, GIF буде складатися із шарів. Якби ми зберегли у JPG, то ні, шари були б недоступними. Окей. На цьому у мене все. До речі, давайте розглянемо, як, мабуть, ще не все, як відкрити, да, збережений проєкт. Для того, щоб відкрити збережений проєкт, натискаємо "Відкрити з комп'ютера". Вибрали заготовку для інфографіки, відкрили. І побачили от ті шари, які у нас були, да, вони є. І з ними можна продовжувати працювати. Ну, тепер уже дійсно у мене все. З вами був Volodymyr Bondarenko. Бажаю успіхів!